Повітряна тривога почалася о пів на четверту ранку і тривала аж дві з половиною години. Це просто не вкладається в голові, але з вісімнадцяти шахедів три потрапили у звичайні мирні склади. Цього разу не обійшлося без жертв. Гул шахедів та гучні вибухи. Ця ніч для львів'ян не була спокійною. Недобрим видався й ранок. Десятки людей змушені були пішки діставатися роботи, адже після цинічної нічної атаки росіян довелося перекрити чималий шмат дороги.
Чула взриви, чула вибухи. От зараз іду на роботу, добратися неможливо взагалі ніяк. Іду пішки.
Вже за кілька годин місто дізналося страшну новину. Ворожі безпілотники влучили прямісінько у комерційні склади, які не мали жодного стосунку до військових. Вогонь одразу ж охопив величезну територію у різних місцях.
Сім збито в межах Львівської області, п'ятнадцять влучань в цілому, але, на жаль, три потрапляння, комерційний об'єкт, склади, загоряння в чотирьох місцях.
На момент жорстокої атаки на складах були люди, тож рятувальники чимдуж почали розбирати завали. Спершу знайшли поранених працівників двадцяти шести та шістдесяти восьми років, а згодом відкопали ще й тіло тридцятидвохрічного чоловіка. Наймолодшого постраждалого медикам довелося госпіталізувати з відкритим переломом.
Що у вас болить?
Нога та затерпла.
Нога тільки затерпла, дихати дуже важко, легко.
У нього є переломи, трикісточковий перелом гомілково-стопного суглоба і, крім того, забій легень. В подальшому ми проведемо оперативне втручання, стабілізуємо перелом, активізуємо, вертикалізуємо пацієнта.
Вікторія шокована, адже її офіс буквально в кількох десятках метрів від епіцентру вибуху. Потрапити на роботу дівчина сьогодні так і не змогла. А коли ще й дізналася про загибель людини, її пригніченню не було меж.
Ну, ми приїхали сюди, все перекрито, ми добиралися до роботи. Приїхали, все перекрито, нас виганяють сюди, бо там не можна. Ну, ми шоковані, в офісі теж вікна повилітали в нашому, в коридорах. Але ну, дуже страшно. Бачили вогонь, ну, ні, там військового нічого немає, але чому вони цілились, ну, ми не знаємо.
Рятувальники працювали над гасінням пожежі кілька годин поспіль. Кажуть, що приборкувати вогонь було вкрай важко, адже на складах зберігали легкозаймисту хімію, вікна та двері.
Маємо три масштабних пожежі, тобто на складі. Площа пожежі більше чотирьохсот метрів квадратних. Зараз задіяно тридцять одиниць техніки та близько ста двадцяти п'яти рятувальників. Складність гасіння полягає в тому, що на даних складах знаходиться дуже велика кількість горючого матеріалу, плюс бітум, який знаходиться на поверхні даного складу, стікає донизу і ускладнює гасіння.
Двірник Віктор прибирає поблизу місця вибуху із самого ранку. Каже, що перш за все відчуває величезну злість на ворога за нічний обстріл. Як бахає, він почув, коли ще був вдома, і одразу ж зрозумів, що сталося це саме на його ділянці, тож роботи буде вдосталь.
Я тут поряд живу, але ну, так, було досить гарно чути, навіть як дрони летіли. Рештки покрівлі, бо то впав дрон на, на склад і ну, ну, було Ну, отут то ще так вже далі, бо несло більше в той бік. Так що, ну, багато було.
У це важко повірити, але найбільше постраждало приміщення, в яке щойно привезли гуманітарну допомогу з-за кордону. Чиновники міської ради запевняють, що це були подарунки від Папи Римського для мирних українців.
Власне, в цій локації знаходяться склади, гуманітарна допомога, продукти харчування, хімія. Щойно спілкувався з керівником Карітасу, вони якраз отримали гуманітарну допомогу, теплі речі, одяг, взуття, генератори, щоб зі Львова відправляти в інші точки по Україні. Зараз це все горить.
Євгенія Полікарпова, Сергій Конів, ПравдаТУТ, Львів. Новини війни. Сьогодні окупанти цинічно атакували Україну шахедами. По мирних містах запустили одразу тридцять безпілотників, двадцять сім з яких знищила наша П П О. Однак деякі Б П Л А таки наробили лиха. Тільки уявіть, ціллю для ворога стали житловий будинок, школа та садочок у Кривому Розі, гуманітарний склад у Львові та тролейбус в Херсоні. Внаслідок обстрілу загинули три людини – працівник складу, поліцейський та пасажир електротранспорту. Ще троє мирних мешканців отримали поранення. На дипломатичному фронті говорили про зброю для України. Сьогодні в Німеччині в форматі «Рамштайн» стартувало засідання за участі нового міністра оборони Рустема Умєрова та його колег з С Ш А та Європи. На цій вже п'ятнадцятій зустрічі партнери вирішили створити коаліцію по підтримці нашої держави, яку очолять одразу п'ять країн. І саме вони відповідатимуть за навчання українських пілотів на літаках Еф шістнадцять та за надання танків «Леопард». Щодо боєприпасів, амуніції, зброї та систем П П О, то західні партнери запевнили, що Україна отримає усе необхідне для стримування ворога. А Володимир Зеленський сьогодні прибув на асамблею О О Н. Перед своїм виступом президент закликав виключити Росію з Радбезу організації, яка ще й досі, попри свою агресію, залишається її членом та має право вето. Відомо, що на асамблеї виступатиме міністр закордонних справ країни-окупантки Лавров. А вже у четвер Зеленський відправиться до Вашингтону для зустрічі з лідером С Ш А Джо Байденом.
На Львівщині розслідують обставини побиття військовослужбовцями цивільного у приміщенні Самбірського Т Ц К. На відео, що з'явилося у мережі, видно, як здійснюють фізичне насилля по відношенню до чоловіка. Причини цього інциденту наразі з'ясовують працівники Д Б Р. Також на сторінці Львівського обласного Т Ц К з'явилося повідомлення, що даних військових наразі тимчасово відсторонили від виконання обов'язків, а також проводиться службова перевірка. Правоохоронці викрили ще одного підозрюваного в організації каналу переправлення через кордон чоловіків призовного віку. Відомо, що він разом зі спільником у Новояворівську виготовляв фіктивні документи, що дозволяли чоловікам виїжджати з України як багатодітним батькам. Свої послуги зловмисник оцінював у п'ять тисяч доларів. Наразі йому загрожує до дев'яти років позбавлення волі.
Представники С Б У у Львівській області вже традиційно прозвітували про роботу з протидії ворогу не тільки на передовій, а й в тилу. Зокрема, зараз по усій Україні на тлі постійних загроз з боку Р Ф про використання брудної бомби, вони разом з іншими представниками сил оборони проводять рейди перевірки радіаційної безпеки. Особливу увагу зосередили на моніторингу блокпостів у прифронтових і деокупованих районах, пунктів пропуску через кордон тощо.
Це були сотні місць масового перебування людей та об'єктів критичної інфраструктури. Також були перевірені транспортні засоби, якими потенційні диверсійні групи могли здійснювати використання та перевезення радіоактивних матеріалів. Під час таких відпрацювань силовики також проробили певний алгоритм дій і механізм оперативного реагування на ядерні загрози з боку країни-терористки.
Звичайно, розповіли і про те, що підозру у державній зраді отримав Нестор Шуфрич. Вже зібрано чималу доказову базу про антиукраїнську діяльність цього чинного народного депутата.
Одним із його основних завдань була медіаполітика підривна в інформаційній сфері. Отже, він систематично поширював в медіаполі як українському, так і російському наративи стосовно того, що Україна і Росія мають єдину історію, що Україна і Росія – це єдиний народ. І також він ще твердження висував, що Україна є штучно утвореною державою і цим самим нівелював її значення.
Нову підозру отримав і Ігор Коломойський за кількома статтями Кримінального кодексу.
Це є незаконні дії з документами на перекази, платіжними картками та іншими засобами доступу до банківських рахунків. Статтею сто дев'яносто першою заволодіння чужим майном шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем та статтею двісті дев'ятою це легалізація коштів, отриманих злочинним шляхом. Як встановило досудове розслідування Служби безпеки протягом дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років, Коломойський незаконно заволодів майже, сумою майже шість мільярдів гривень.
Також однією з головних новин є і те, що працівники С Б У викрили митників, які вимагали кошти з потенційних перевізників.
Серед таких товарів була і продукція, це продукти харчування та запчастини, які мали призначатися для ремонту військової техніки. Ми затримали двох фігурантів, це є державні інспектори Львівської митниці, яким повідомлено про підозру за статтею триста шістдесят восьмою частиною третьою. Станом на зараз їм пов-, їх вже, їм обрано запобіжний захід, а також відсторонено від виконання службових обов'язків.
Давид Берішвілі, Катерина Самофалова, Андрій Турянський. ПравдаТУТ Львів.
Пацієнтів, які отримують травми внаслідок російської агресії, не меншає, а отже медичні евакуації продовжуються. Нагадаємо, що чимало людей вже госпіталізували на лікування за кордон. Понад рік медики Центру екстреної медичної допомоги, окрім швидких, здійснюють перевезення пацієнтів спеціальним медичним автобусом «Анна», який дозволяє транспортовувати одразу декілька важких пацієнтів. І сьогодні є ще більше можливостей для таких масштабних евакуацій, адже подібний автобус такого рівня обладнання, тільки ще більший, спеціально для України подарував уряд Норвегії знову.
Це другий автобус, який використовується нашим центром в заходах медичної евакуації та репатріації пацієнтів до України. В загальному на даному автобусі є двадцять п'ять посадкових місць, включно з трьома реанімаційними місцями. І е, даний автобус, як і попередній наш автобус, є реанімацією на колесах, яка може автономно функціонувати до сорока восьми годин без дозаправки кисню, надаючи повний пакет реанімаційної допомоги пацієнтам, які перебувають в відділенні, яке відноситься до реанімаційного.
Новий медичний автобус, який отримав назву «Вікторія», вже здійснив свій перший рейс. На борту серед пацієнтів Віталій. Він отримав дуже складну травму ноги, коли обороняв Україну.
Ну, у меня, чтобы вы понимали, вот здесь над коленом у меня, ну, вот так вот входное. Это был вход, а с-под ноги у меня вот такое, это выходное было.
Ногу вдалося зберегти, проте надалі чоловіка очікує ще тривале лікування, яке він отримує вже за кордоном, як і всі інші пацієнти, які знаходились в автобусі.
В основному це наслідки збройної агресії, тут є мінно-осколкові, є скелетні травми, таз, ноги, є декілька рук. Є троє пацієнтів, котрі мають апарати зовнішньої фіксації, і один якраз тазом є трошки складніший пацієнт.
Зазначимо, що того дня медики здійснили наймасштабнішу з медевакуації постраждалих від війни українців та репатріацію пацієнтів з Європи, адже були задіяні одразу два медичні автобуси та сім карет швидкої допомоги.
Одна з центральної частини Польщі – повернення пацієнтів після проведеного лікування, друга – медична евакуація до аеропорту в Жешові для продовження лікування наших громадян в країнах Європейського Союзу.
Зазначимо, що загалом за один день було перевезено тридцять вісім хворих та осіб супроводу. Ірина Цвігун, Андрій Турянський. ПравдаТУТ, Львів.
Внаслідок Д Т П на Львівщині госпіталізували двох неповнолітніх дітей. одинадцятирічна водійка електросамоката потрапила під колеса буса на трасі Львів-Краковець. Дівчинка отримала численні травми і була доставлена до лікарні для надання допомоги. А друга Д Т П сталася вже у Миколаєві. чотирнадцятирічний місцевий мешканець, керуючи скутером, зіткнувся з легковиком. Медики з огляду на травми постраждалого вирішили забрати хлопчика до лікарні. Наразі правоохоронці відкрили кримінальні провадження та встановлюють обставини цих подій.
Чи варто нам розкривати ширше гаманці, до чого готувати свої сімейні бюджети? Сьогодні ми говоримо з експертом з економіки з Віктором Гальчинським. І йдеться про паливо та курси валют. Отже, що ми сьогодні можемо говорити про пальне? Чи це іде нагнітання того, що будуть дуже великі ціни, чи нам треба готуватися? І від чого це все ж таки залежить?
Ну, е, якщо говорити про ціни на паливо, то, е, на жаль, по-перше, на жаль, вони е, будуть зростати, але поступово. По-друге, на це є два фактори. Перший фактор – це відновлення у серпні е, довоєнних податків на пальне, які скасовувалися у перші місяці війни і точніше зменшувалися в перші місяці війни для того, щоб, власне, стримати ціни. Ці податки були відновлені, і наслідком стало таке поступове зростання десь до двох гривень на літр в середньому. Ну і другий фактор, який в повен зріст працює, на жаль, у вересні, це подорожчання нафти на світовому ринку. Вартість її тиждень тому перевищила дев'яносто п'ять доларів за барель. Це, відповідно, має вплив уже на нові спотові ціни, але, з другого боку, не вартує очікувати якихось різких сплесків зростання вартості палива з тої простої причини, що, по-перше, зростання цін в Україні стримує конкуренція, дуже багато операторів, дуже багато логістичних шляхів, які були налаштовані і, власне, в тому числі завдяки тим пільговим ставкам податків на нафтопродукти вдалося Україні переналаштувати свої логістичні шляхи доставки палива. Це є перший фактор, який стримує ціну. Ну і другий фактор – це те, що все-таки були накопичені певні старі запаси, і е, тому зростання ціни не є таким великим, але натомість, на жаль, е, на жаль, воно є і, і буде, напевно, ще е, певним чином, не так е, значно, але все-таки, все-таки зростати, і до підвищення ціни, ну, варто бути готовим.
Власне, якою буде ціна? Чи можна зробити такий прогноз сьогодні?
Ну, зараз, напевно, якби всі фактори вже вичерпалися, але я думаю, що не виключено, хоча вже це не буде там питання ще кількох гривень, але так як от останнє підвищення було нам на тридцять копійок, ну десь приблизно там до гривні воно може І, і це все відбуватиметься дуже поступово, тому що поки витрачаються старші запаси, тобто ті, які були придбані з нижчою вартістю, зараз купуються нові, і так чи інакше воно буде переноситися. Тобто ще, напевно, ну, десь мінімум гривню може, може паливо зрости. Буде якісь всплески, якісь більше здорожчання може бути лише у разі проблем з логістикою, на мою думку, але на сьогодні цих проблем немає. Відповідно, ринок, ринок достатньо конкурентний і тому якихось таких різких підвищень не мало би бути.
Скажіть, чи можемо ми говорити про чесну гру на світовому ринку е, людей, які займаються нафтою? Чи це все ж таки е, вони скористалися війною, так, і завищують ці ціни, і е, просто хочуть заробити собі зайву копійчину таким чином?
Ну, я би, я би не виключав, звичайно, такого, такого розвитку подій, тому що ринок світовий нафтовий, він дуже якраз такий, умовно скажімо, зарегульований, тобто є організація країн-експортерів нафти, яка, відповідно, диктує ті чи інші ціни. Раніше трошечки більше впливала на ринок Російська Федерація, але через санкції, через обмеження логістичних поставок її роль е, зменшується. Ну і, відповідно, на, е, на жаль, е, це обмежує якби загальну конкуренцію на е, конкуренцію пропозиції нафтопродуктів і призводить до можливості, так би мовити, більше там регулювати, більше, більше регулювати ціну за рахунок підвищення там або обмеження квот на видобуток нафти. Звичайно, що гравці ринку можуть зробити так, так, щоб ціна на нафту знизилася, і знову ж таки ціна на нафту, щоб ціна на нафту підвищилася, що і відбувається зараз.
Давайте зараз перейдемо вже до валюти, тому що а, за, за останню інформацію, згідно останньої інформації, а, фіксованою вже не буде курс фіксованим. Від чого це залежить, чим це загрожує для нас і що нам робити із цим, звичайним людям?
Ну, е, я зараз можу сказати тільки те, що і, власне, е, певний, певні хвилювання на ринку виникли після того, як е, оголосив Національний банк е, наміри про те, що все-таки е, перейти від фіксованого курсу. Нагадаю, що е, фіксований курс був запроваджений е, у перший же день Великої війни, повномасштабної агресії двадцять четвертого лютого. Це було зроблено для того, щоб Мінімізувати паніку, зупинити відтік коштів з банківської системи одночасно з адміністративними заходами і е, пригальмувати е, знецінення національної валюти. Можу нагадати, що е, в перші дні там двадцять четвертого, двадцять п'ятого, двадцять шостого лютого в обмінних пунктах можна було побачити цінники. Ця політика плюс надійна робота е, всієї банківської системи, е, яка була забезпечена в тому числі внаслідок того, що банківська система досить ретельно готувалася до е, можливого сценарію роботи в умовах повномасштабної агресії, ну і фактично зробила неможливе, оскільки е, робота української банківської системи – це єдиний прецедент роботи, повноцінної роботи банків, повноцінної роботи банків в умовах великої, великої війни. Скажімо, у попередньому, ну, можна так дуже-дуже умовно порівняти за масштабністю збройні конфлікти в колишній Югославії, то там банківська система не працювала, відповідно, під час Другої світової війни, а ми вже порівнюємо події, порівнюємо війну в Україні за масштабністю з Другою світовою, теж була обмежена робота банківської системи, на тоді не було багато приватних комерційних банків. Ну, нам вдалося це, банківській системі вдалося це зробити, вдалося стабілізуватися, ну і відповідно зараз Національний банк уже зменшує облікову ставку, яка була різко підвищена, власне, для того, щоб підвищити, і підвищити вартість гривні і стабілізувати її. На сьогодні облікова ставка вже знизилася до двадцяти відсотків річних, і, відповідно, банки так само починають і будуть досить швидко знижувати ставки за депозитами. Це може там спричинити одним з факторів такого тиску на курс, курс гривня іноземна валюта, тому що люди будуть виходити з строкових депозитів, які подешевшають, і будуть е, заходити, можливо, у валюту, тобто це буде один з е, таких е, чинників. З другого боку, на сьогодні Нацбанк е, вивчає можливість запровадження плаваючого курсу, але не буде найближчим часом цього робити.
Власне, для того, щоб забезпечити стабільність національної валюти. На сьогодні фіксований курс є маркером, орієнтиром, він не так впливає на готівковий і, і, без, і безготівковий ринок, оскільки певну, певну свободу е, наш валютний курс е, все ж має. Ось, але, ці, але інфляційні процеси, в тому числі і згадана сьогодні ціна на нафту і на паливо, так само можуть впливати на те, що е, курс гривні до іноземної валюти, до долара США буде дещо е, слабшати, але знову ж таки не сильно, оскільки на сьогодні завдяки міжнародній фінансовій допомозі Україна має найбільші золотовалютні резерви фактично за всю свою історію. Це понад сорок мільярдів доларів, і у Національного банку будуть е, і є ресурси на те, щоб е, зменшити власне коливання е, курсів гривні до долара е, у разі якихось сплесків. Тому якихось е, теж великих е, потрясінь наразі не варто очікувати на валютному ринку, але варто бути готовими до повільного е, все-таки здешевлення гривні.
І останнє моє питання. Що ви порадите звичайним людям, споживачу звичайному, як же ж ці гроші а, свої зберегти? Тобто, чи варто зараз вкладатися в валюту, в яку саме валюту? Чи варто зараз робити депозити в банку?
Ну, дивіться, на сьогодні все-таки уже відносно е, е, дорогий став долар США. Якщо є бажання вкластися за зниженим курсом, бо на сьогодні там уже більше, більше, більше як тридцять вісім гривень за долар можна купити вільно, натомість е, існують депозитні програми з купівлі безготівкового е, долара, коли ви можете придбати м, долар за курсом істотно нижчим, там йде мова про тридцять сім гривень з копійками, але умовою такої купівлі є е, розміщення придбаних коштів на валютний депозит на строк не менше трьох місяців. Варто користуватися цим. Після спливу трьохмісячного терміну ви можете взяти ці гроші або в готівці, або залишити їх у банку, перевести їх на поточний рахунок і можете з цим працювати. Ну або, звичайно, використовувати строкові депозити, але строкові, але ставки за депозитами зараз новими угодами будуть все-таки знижуватися з огляду на те, що е, <clears throat> знизилася облікова ставка. Тому на сьогодні придбати, е, можливість придбати валюту нижче, ніж е, поточний ринковий курс ще є, і це варто, варто цим скористатися. Такі депозити, вони працюють виключно для доларів США.
Пане Вікторе, дуже дякую за ваші поради. Вони дійсно є корисними. Нагадую, з вами Лайв студія. І сьогодні ми говорили про валютний ринок та ціни на паливо. Слава Україні! До побачення!
Героям слава, до побачення.